І так, а тепер давайте провіримо, наскільки комфортний наш бус. Ми собі зручно сіли, ножки на всю. Будь ласка, стаканчик, якогось соку попити, чи щось, чи на каву. Тут, будь ласка, у нас регулюється спинка та низ. Будь ласка, від'їхати, положити. Дуже комфортно. Також, будь ласка, на зарядку. У нас є різні виходи зарядити телефона. Також у нас є інтернет. Будь ласка, там теж багато місця. Тут багато місця, будь ласка, сюди. Сюди можна речі положити свої, в кого що, пледика. Ну і, будь ласка, тут теж. Тут теж комфортно. Сидіння теж туди лягають. Будь ласка, все працює, все працює. Ви собі лягли, їдете дуже комфортно.